Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Садити, сіяти, вирощувати. Війна завдала відчутного удару аграрному сектору України. Ще півроку тому, за підрахунками Мінагрополітики, прямі і непрямі збитки в сільському господарстві становили сорок мільярдів доларів. Майже чверть українського агросектора зруйнована. Підрив Каховської дамби господарників Сходу буквально поставив на коліна. Попри усе, агробізнес України не лише виживає, а й шукає способи для розвитку. За освоєння земель в Україні беруться люди, які досі не мали такого досвіду. І держава їх підтримує.
По декілька ягідок є у нас вже.
вісімнадцять гектарів полуниць Андрій посадив восени, вибрав шість сортів, щоб продовжити тривалість збору ягід.
Трохи пожив в Іспанії, побачив, яка там земля, і з неї теж е, люди навчились вирощувати продукти. Я думаю, може в Україні попробувати чимось таким зайнятися. Тим більше у нас земля така найкраща в світі.
Андрій мріяв вирощувати полуниці, але зовсім не мав досвіду, бо раніше працював у рекламному бізнесі. На земельному аукціоні на Прикарпатті торік виграв землю. Від держави одержав три мільйони сімсот тисяч гривень підтримки. За ці гроші купив саджанці та облаштував полив. Понад півтора мільйона власних заощаджень витратив на обробку землі. Уже третій місяць чоловік буквально живе на полі, та складно знайти працівників.
Все треба обсапувати, міжряддя, біля кущиків. Все людська робота, створюються робочі місця. На другий рік, коли вже буде збір більший, коли вже буде плодоношення таке, як має бути, то я думаю, там чоловік двісті-триста треба буде, щоб на збір.
Чоловік уже зібрав сімсот кілограмів полуниць, які одразу здав на заморозку. А ці ягоди поїдуть за кордон, бо вирощені в екологічний спосіб. Наступного року планує зібрати десять-п'ятнадцять тонн із гектара.
Солодка?
Лише на Прикарпатті за минулий рік державні гранти на створення садівництва, ягідництва або виноградарства отримали десять сільгосппідприємств. Цього року ще одинадцять аграріїв одержали допомогу на понад тридцять мільйонів гривень.
Грантова програма дозволяє залучити від ста сорока тисяч до чотирьохсот тисяч гривень за гектар, але не більше десяти мільйонів гривень, відповідно до суми за один гектар. Цими коштами можна оплатити будь-які витрати, пов'язані з реалізацією проєкту висадки насаджень.
Грантова програма від МінАПК на цей рік передбачає мільярд гривень. Зараз видано половину грантів. Є два типи фінансової підтримки – на парники та сади. Для отримання грошей парник має бути закладений протягом року, а сад – упродовж вісімнадцяти місяців.
Стосовно садів, по затверджених заявках планується найняти близько півтисячі постійних працівників І коли вже буде сезон плодоношення, більше десяти тисяч сезонних працівників. Ми об'єктивно розуміємо, що це інвестиції на десятки років.
Пріоритетності по регіонах чи соціальному статусу для отримувачів грантів немає. Грошей більше, аніж охочих, тож шанс розпочати свою справу є. Інформація про гранти розміщена у Дії, на сайті Мінагрополітики та у соцмережах. Ірина Тимчишин, Оксана Михайлова, Євген Зозуля, Олександр Макушак. Факти I C T V. Єдині новини.